Реконструкцію центрального парку розпочали в Новомиргороді. Проект розрахований на 3 роки. Після завершення робіт він має стати місцем відпочинку для всіх верств населення. На території в 5 гектарів планують укласти тротуарну плитку, встановити сучасне паркове освітлення, встановити дитячі майданчики, роледром і навіть фонтан. Будуть зони відпочинку і для старшого покоління. Нині виготовлена проектна документація, підготовчі роботи розпочали. Комунальники проводять санітарну обрізку дерев і викорчовують пеньки. До Дня міста 17 липня цьогоріч планують укласти тротуарну плитку і висадити понад 20 видів рослин. 400 тисяч гривень виділили із місцевого бюджету, ще 1,5 мільйони надали спонсори.
В цьому році ми завершили реконструкцію центральної площі міста. Під час розробки проекту парку ми планували, щоб у все вікове населення знайшло тут місце. Тому це буде від 0 років, так скажемо, є зона від 1 року до 6 років, є від 6 до 15 будуть зони, будуть від 15 там до 30 років. І будуть зони для більш старшого покоління. Планується на центральній алеї встановлення фонтану. Це буде сухий фонтан, струї якого б'ють прямо з тротуарної плитки. Я думаю, буде цікаво для наших наймолодших дітей.